У ніч з 1 на 2 березня в США пройшов цікавий поєдинок, який міг закінчитися великим апсетом. Бій між чемпіоном WBA у легкій вазі американцем Джервонтою Девісом та його співвітчизником Ламонтом Роучем. Джервонті відверто пощастило, коли рефері не зафіксував нокдаун у 9 раунді, а зробив попередження. Джервонта став на коліна та побіг у свій кут. Після поєдинку Девіс пояснив це так. 2 дні тому мені змінили зачіску, і на волосі ще залишилася олія для волосся. Разом із потом олія почала потрапляти мені в очі, розповів Девіс. Поєдинок між Джервонтою та Роучем закінчився нічиєю. Своєю миттєвою реакцією на побачене через соціальні мережі поділилися популярні бійці та експерти зі світу професійного боксу. Процитую один з них. "Я ніколи не бачив, щоб хтось узяв коліно і йому не відрахували нокдаун. Мабуть, сьогодні вночі судді забули правила. Роуч переміг, і цей епізод мав розцінюватися як нокдаун. Вони обікрали цього пацана, і це божевілля", сказав Теренс Кроуфорд.